Про яку серйозну подію, що відбулась у світі, мало хто знає. Зараз в Ефіопії триває громадянська війна, у результаті якої з початку 2018 року загинуло близько 600 тисяч осіб. Це дуже жорстокий конфлікт. Обидві сторони звинувачують у тому, що вони примушують мирних жителів воювати без достатньої підготовки. Люди на півдні Мадагаскару стикаються з сильною посухою протягом останніх 2 років. Більше мільйона з них страждають від голоду. Нещодавно натрапив на відео про темний бік швидкоплинної моди на YouTube. Гори вживаного та непроданого одягу з країн першого світу продаються до Західної Африки. Там дрібніші торговці їх перепродають. Залишки одягу відправляють на смітники біля океану, і їх кількість просто неймовірна. Вони простягаються на десятки кілометрів. Екологічні проблеми, які створює текстильна промисловість на всіх рівнях, від пестицидів, використання води та хімічних речовин у барвниках до транспортування одягу, є одним із найбільших джерел забруднення у світі. Пісок є найбільш нерегульованим ресурсом у світі, який розкладають в неймовірних масштабах. Це сировина для бетону або цементу, я завжди їх плутаю. Потрібен саме річковий пісок, завдяки неправильній формі піщинок він є кращим сполучним засобом. Ми не можемо почати використовувати пісок, скажімо, із Сахари, тому що піщинки круглі і адгезія буде погана. За останні кілька десятиліть Китай використав величезний відсоток світового піску. Найдавніші відомі могили померлих від чуми, званої Чорною смертю, датуються 1338-1352 роками і знаходяться в Киргизстані. Вважається, що там чумна паличка перейшла від тварин до людей, а потім поширилася по Європі. Вона поверталась приблизно кожні 50 років і існує досі. Я жив у Киргизстані певний час до ковіду. Бубонна чума досі там існує, але, на щастя, у нас є антибіотики, які допомагають її вилікувати. Однак люди все ще помирають від неї в деяких сільських районах. Полювання на відьом в Африці. Гуманітарні організації навіть створили спеціальні відьомські села, щоб надавати допомогу постраждалим. В основному це жінки, але є діти, яких звинуватили у відьомстві і морили голодом до смерті. Виверження вулкану Тоба майже знищило людство близько 70 тисяч років тому. Це міг бути кінець для нас. За оцінками, майже 1000 людей існувало на території Південної Африки протягом 1000-3000 років. Я читав дослідження, які оцінюють в 250 осіб кількість людської популяції на найнижчому рівні. Майже всі люди можуть простежити свій родовід до цієї жменьки первісних людей. Існує також припущення, що кінчики пальців у воді зморщуються з того періоду, оскільки більшу частину їхньої їжі складали морські продукти, як от равлики, краби тощо. Ті, хто міг добути більше їжі, були більш здатними до розмноження. Це одна з причин, чому я не думаю, що люди вимруть. Ми як вірус можна вбити лише на 99,9%. Деякі виживуть і розвинуть нові здібності, через які нас буде важче вбити.
Під час свого правління Пол Пот знищив майже чверть населення Камбоджі з допомогою червоних кхмерів. Він мирно помер уві сні в 1998 році, так і не відповівши за всі звірства, які вчинив. Під час вторгнення японців у Китай у Другій світовій війні Чан Кайши навмисно зруйнував дамби, що не давали розлитися жовтій річці. Японці вторглися з півночі та оточили Ухань, тогочасну столицю. Кайши повідомили, що розлив річки повинен затопити загарбників. На жаль, це припущення було далеким від реальності. Жовта річка в Китаї має довгу історію зміни течії. Вони не змогли правильно передбачити, як ляже нове русло. Натомість руйнівна сила води обрушилась на південні землі, затоплюючи та вбиваючи мільйони людей, руйнуючи домівки та міста. Крім того, жовта річка дуже замулена гірським брудом. Вона вкрила товстим шаром глини понад третину усіх сільськогосподарських угідь у Китаї, чим на десятки років зробила їх непридатними для ведення господарства. Це призвело до масової загибелі людей та загального хаосу на затоплених ділянках. А так, повені японців не дуже турбували. Вони трохи відступили, пішли до Уханя іншим шляхом і все одно захопили його через кілька місяців. Тож Кайши просто вбив мільйони власних людей, мабуть, найгіршим дружнім вогнем в історії людства. Існує дослідження, за яким передбачається можливість помістити в дерева біолюмінесцентні молекули, щоб вулиці освітлювались природним шляхом, не рахуючи користі від збільшення кількості дерев у містах. Посилання в описі під відео. Цього серпня у Великобританії розпочалися випробування на людях вакцини від раку. Для цього знадобились інноваційні технології матричної рибонуклеїнової кислоти, які використовувались для вакцини проти COVID-19. Вона безпосередньо націлюється на ракові клітини і знищує лише їх. Це в рази перевищує хіміотерапію. Вакцина для хвороби Лайма створена за допомогою тієї ж технології, і вакцина для малярії була розроблена з її використанням. Нестле скуповує права на воду скрізь у світі, але ніхто нічого з цим не робить. Більшість ідіотів просто купують воду в одноразових пластикових пляшках, замість того, щоб сплачувати за власну воду. Слід заборонити Нестле приватизовувати воду. Можуть поїхати собі додому в Швейцарію і спробувати провернути це на своїх громадянах і водоносних горизонтах. Відредаговано. Виявилося, що Нестле продали гедж-фонду. Незалежно від власника, ці бренди залишаються раковою пухлиною на тілі землі. Посилання в описі під відео. За перші 7 днів цього року люди вчинили майже 19 тисяч самогубств. Рабство все ще існує, та мало хто хоче це визнати. У світі налічується близько 12 мільйонів рабів. Зокрема, в'єтнамців постійно обманом змушують їхати до Великобританії. Там вони стають рабами, які вирощують траву на підпільних фермах. А ще є какао, дерево, північно-корейські раби, які потрапляють в Європу через Польщу, риболовля. Сучасні невільничі ринки в Уганді. Людей продають за $14. Посилання в описі під відео.
Падіння Тунгуського метеорита. Метеор вибухнув на висоті кількасот метрів над лісом у Сибіру, знищивши сотні гектарів дерев. Кілька годин раніше і він би стер з лиця землі не одну європейську столицю. Усі говорять про зміну клімату, а кілька років тому Полінезія вже була під водою. Деякі її громадяни намагались мігрувати до Австралії, але їм було відмовлено, оскільки екологічний біженець не є схваленим ООН статусом біженця. Операція «Ранкове світло». Російський супутник із ядерним реактором розбився на півночі Канади в 70-х роках під час Холодної війни. «Ранкове світло» – так називалася операція із ліквідації наслідків падіння. Ця операція негативно вплинула на місцевість, тварин і людей. Багато науковців підозрює, що зростання рівня захворюваності на рак навколо Великого Невільничого озера є результатом тієї аварії. Карінгтонська подія. Це була найсильніша зареєстрована геомагнітна буря, яка сталася в 1800-х роках. Вона була настільки потужною, що телеграфні станції перегоріли. Якби сьогодні сталася геомагнітна буря з такою ж силою, це було б катастрофою, адже більшість цивілізованого світу залежить від енергії, лікарні, літаки тощо. Ми часто потрапляємо під вплив менших сонячних спалахів і навіть цього не усвідомлюємо. Лісабонський землетрус 1755 року. Один із найсмертоносніших в історії. Він змінив політичний, соціальний та інтелектуальний простір у Європі настільки, що ми сьогодні можемо відчути його наслідки. Один Кант написав про це цілих 3 статті. І ніхто з моїх знайомих, включно з високоосвіченими людьми, ніколи про це не чув. Геноцид вірмен. Близько 1 мільйона вбитих Османською імперією під час Першої світової війни. Туреччина заперечує це й досі, а США визнали його лише минулого року. Кожен знає, що таке Голокост. Всі у школі це вивчали, але дуже-дуже мало людей знають про подію, яка передувала цьому. 29 вересня, Україна, Бабин Яр. Я наполегливо рекомендую вам почитати матеріали про це. Однією з найбільш цитованих частин документального роману Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр» є свідчення Діни Пронічевої, акторки Київського театру ляльок, яка змогла вижити. Вона була однією з тих, кому наказали йти до яру, змусили роздягнутись, а потім розстріляли. Стрибнувши перед пострілом і впавши на інші тіла, вона прикинулась мертвою серед купи трупів. Вона залишалась абсолютно нерухомою, поки нацисти продовжували розстрілювати жертв. Незважаючи на те, що есесівці засипали братську могилу землею, вона змогла вибратись і втекла. Оскільки було темно, їй доводилося уникати смолоскипів нацистів, які добивали жертв, що залишалися живими, та стогнали в могилі. Жінка стала однією з небагатьох, хто вижив, і пізніше розповіла свою історію Кузнєцову. Відомо щонайменше про 29 осіб, яким вдалося вижити.
Це триває, і це надзвичайно важливо. Глобальний дефіцит АФК добрив. АФК – азотні, фосфорні та калійні добрива необхідні для сучасного сільського господарства. І приблизно чверть світових поставок раніше надходила з України та Західної Росії. Через війну Україна припинила їх виробництво, а кораблі не заходять у порти Чорного моря, щоб їх вивезти. Багатьом країнам необхідні ці добрива, щоб досягти хоча б рівня прожиткового мінімуму. Переважно це держави Африки та Близького Сходу, крім Індії. Китай і Бразилія також є досить великими споживачами, а Бразилія – один із найбільших експортерів продовольчих товарів. Тож до цієї осені, завдяки війні Путіна, ми ймовірно побачимо дефіцит продовольства та голод у багатьох країнах планети. Північний білий носоріг раніше зустрічався в кількох країнах Східної та Центральної Африки на південь від Сахари. Станом на 19 березня 2018 року залишилося лише два відомі носороги цього підвиду. Це означає, що фактично їх можна вважати вимерлими. Дві самки носорогів живуть у заповіднику Олпуджета в Кенії. Їх цілодобово охороняють озброєні охоронці. Жорстоке поводження з дітьми корінних мешканців Канади через інтернатне навчання. Наразі знайдено щонайменше 6509 безіменних могил дітей. Остання школа закрилася в 1996 році, лише 27 років тому. Мета полягала в тому, щоб зробити їх вестернізованими, не дозволяючи їм говорити рідною мовою, лише англійською, а також обрізаючи їм волосся. Для їхніх обідів також використовували експериментальну їжу, перш ніж давати білим людям. Фактично вони були піддослідними. Расистське огидне лайно. І це найменша річ з усього, що вони чинили з тими бідолашними дітьми. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А про які маловідомі факти, що трапились у світі, знаєте ви? Напишіть в коментарях.